Якщо ви збираєтесь відпочити за кордоном на власному авто, то ця пам'ятка якраз для вас. Автомобільні відеореєстратори і де в Європі їх краще не використовувати. На сьогодні в Є С бракує законів, які б регулювали б використання автомобілістами відеореєстраторів. Водночас у деяких європейських країнах їх використання обмежено або заборонено з міркувань захисту приватного життя. До таких країн, зокрема, належать Австрія, Бельгія, Люксембург, Португалія, Швейцарія, Швеція. Австрія. Використання відеореєстратора не заборонено прямо, але водночас існує штраф десять євро, якщо застосування відеореєстратора буде розцінено як вторгнення в приватне життя. Швейцарія. Категорична заборона на використання будь-яких пристроїв, що фіксують зображення. Португалія. Заборонено не тільки використання відеореєстраторів, але і їх зберігання в автомобілі. Бельгія і Люксембург. Використання відеореєстраторів не рекомендується і може спричинити за собою штрафи. Угорщина. Відеозаписи повинні бути зі слабкою роздільною здатністю, а непотрібні дані мають бути видалені через п'ять днів після реєстрації та захищені від доступу третіх осіб. Отже, під час поїздок до Європи краще ознайомитися з місцевими правилами та законами, що стосуються використання відеореєстраторів. Хоча як бути власником сучасних електрокарів і Д В С, в яких запис відбувається постійно? Ваші думки з цього приводу? Всім гарного дня і до зустрічі!